Ейфелева вежа, будь ласка, вхід в преміум. Бернард Рішард Мануфакторі 1,5 мільйона на всі гроші коштує. Шик і шарм штукатурки оперного французького театру в Парижі. Шабля автокавалерії французів. Артем Макрон. Гайсон Євгеній. І це тільки частина того, що буду вас постійно дивувати у флагмані бренду DS. Привіт, це перший тест, Артем Неба, і перед нами справжній, красивий, унітарний, ексклюзивний, як завгодно, автомобіль, який на тлі всього іншого буде виділятися однозначно оригінальністю. Це автомобіль бренду DS 9. Якщо хтось може сказати, що французи в цьому класі не можуть грати, давайте повернемося і до цифр, і до історії, до всього. Перш за все, історія. Автомобіль DS – це круті пригоди 1955 року, коли він був представлений на автосалоні, і одразу всі назвали його богинею DS. Цей автомобіль називали літаючою тарілкою, і він був справді занадто екстравагантний, можливо. Але за 20 років він розійшовся тиражем в 1,5 мільйона. Ви просто уявіть, різні його версії і були, і зараз. Це, здається, тільки маленький елемент того, що вилилось в бренді DS. І до історії, чому це має значення? Тому що так все у бренду DS. Він експериментував з фешенебельністю, з красою, з цим французьким шиком давно. Давайте згадаємо моделі XM, так, потім CX, це шоста в кінці кінців. І от перед нами тепер флагман DS 9. Зараз суто про дизайн. Я можу нічого не казати, ви можете просто поглянути. І деталі. Active LED Vision. У нас Ейфелева вежа, будь ласка. Їх, можна сказати, що багато. 3D-ромби і навіть шабля автокавалерії французів. І де ще таке ми можемо побачити? Позаду у нас продовжується гра дизайнерів, і так само 3D-ромби можна зустріти тут. А це навіть не 3D-ромби, мені здається, що саме так зверху виглядає Ейфелева вежа, і це ще раз підкреслює ексклюзивність, такий французький шик і шарм цього автомобіля. Цього тут достатньо. У нас покутий дах, і де ви ще побачили повторювачі поворотів, будь ласка, вони знаходяться ось тут. Ну і подобається те, що взагалі сам образ автомобіля в нас не чистий седан, хоча це люкс-седан є класу або люкс-класу. Перед нами дуже великий автомобіль. І не тільки для компанії DS, перед нами справді великий автомобіль, він в довжину майже 5 метрів, 4,9, якщо не помиляюся, і в ширину 1,90 м. Є відчуття, що робилось автомобіль на всіх. Тут дуже багато простору. Ну і можна, якщо що, зробити і їздить крісло. Ногам простору багато. І ця довжина, монументальність просто вражає. Це справді автомобіль, який подарує вам і емоції, і той шик, на який ви розраховуєте. І хоча автомобіль виглядає покутим, як ліфтбек, все ж таки у нас седан, і це підтверджує багажник. Відкриваю його з ключа. З нюансом, що от закрити в мене з ключа не вдалося, тому тільки нажавши відповідну червону кнопку. І москалям. Так от, багажне відділення 510 літрів, зручне, просте. Ми навіть от зараз тут поклали речі так, щоб вам було зрозуміло, скільки багажу ви можете сюди вмістити. І приємно, що у нас є докатка повнорозмірна і матеріали. Ось тут теж вражає, тому що де б не торкнувся, приємно, і такого ви не знайдете, я точно знаю, в деяких преміум седанах. Все зроблено охайно, ні дротів, нічого не торчить, зате можна знайти тут сабвуфер. Він, до речі, під'єднаний до стелі, це до стелі самобагажного відділення, цікаве рішення. А між іншим знайшов от такі от крючки, гачки для того, щоб можна було зафіксувати який-небудь багаж або пакет. І щоб пізнати цей автомобіль більше, вам потрібно сісти за кермо. Хоча цей автомобіль не тільки для тих, хто сидить спереду, але, повірте, і позаду. Але почнемо з того, що зустрічає водія і мене. Я відчуваю себе як Артем Макрон. В принципі, в цьому є логіка. Уявіть собі, що саме бренд DS і автомобілі DS президенти Франції обирали 7 разів. 7 разів, і навіть останній раз Макрон, між іншим, на своїй інавгурації їздив на DS 7. Так що це тому підтвердження. Ну а тепер і Артем Неба відчує себе президентом, як мінімум просто першого тесту, тому що може собі це дозволити. Самопроголошений, самообраний, ніякої демократії, що поробиш? <laughs> Зате легітимний. І так, що бачить перед собою Макрон? Він перед собою бачить якраз ті деталі, яких ви не знайдете однозначно ні в одній іншій, скажімо так, машині саме цьому сегменту і, можливо, за ці кошти навіть. Напа, Мармурова шкіра, будь ласка. Це у нас стеля з алькантари. Ну і крім того, комплектація Grand Chic і є інспірація опера. Про що це говорить? Про те, що такі от деталі, як, наприклад, напа в кольорі, уявіть собі, штукатурки оперного французького театру в Парижі. Будь ласка. Що тут сказати? Ось ця строчка, наприклад, перлинова, як її називають, вона прошита, між іншим, вручну. Уявіть. Всього, чого не торкнешся, все надзвичайно м'яко і важко знайти взагалі який-небудь просто пластик. Французи, ДС, як вам це вдається? Що казати, якщо загальна гра деталі продовжується в дизайні і тут. Всі ці ромби 3D, вони не залишають відчуття того, що все продумано ідеально. До кожної деталі справді ставилися дуже дбайливо. І ці деталі постійно тебе наздоганяють. Хоча б казати, що перед нами годинник. І коли ми нажимаємо просто старт, а годинник тут окрема тема, адже в нас хронограф надзвичайно крутий, БРМ, це Bernard Richard Manufactory, і це надзвичайно дорогий бренд. Тобто уявіть собі, що цей годинник може коштувати від 3-4 тисяч євро, якщо ви подивитесь в інтернеті. Тобто цей годинник може бути більше коштувати, ніж ваш перший автомобіль. Ну і переді мною ще красиве меню саме цього дисплея, тобто приборки, вона щонайменше, я думаю, в 10 дюймів, а можливо і так само, я так дивлюсь на очі. І подобається, що вся ця гра, отих от грані, 3D ромбів, всього, вона з'являється тут. Ви теж можете підлаштувати під себе. Це справді красиво. Взагалі автомобіль відчувається, я не можу сказати на клас вище, але саме тут, можливо, автомобіль на всі гроші коштує. Тут ти відчуваєш себе от якраз Макроном. Ну і продовження обговорення деталей опери неможливо не сказати про сам звук, як звучить оперний театр у нас ДС 9. Так от звучить це Focal Electra, 13 динаміків і сабвуфер, і музика надзвичайно чиста і вражає. Крім того, це все імпонує до самого і інтер'єру, і до подвійного скла, яке як попереду, так і позаду. В автомобілі повна тиша і повний комфорт. В салоні, між іншим, надзвичайно приємно, комфортно, то тихо. От тихо. Зайвих шумів я не чую. Добре налаштоване кермо. Воно не різке, але приємне. Воно набирається важкості, приємно керується, легко заходить повороти. Ну а і ще тут класне поєднання шасі. У нас багатоважільна підвіска.
Платформа EMP2. Між іншим, це найбільша база для автомобілів, яка використовується, вона найдовша саме для DS 9 перероблена. І в цьому автомобілі, коли він прижимається, відчуття дороги дуже комфортне і дуже прекрасне. І далі переходимо до мотора. З мотором є нюанс. 215 кінських сил, 1,6 турбо, і він їде рівно на 215 кінських сил і 300 крутного моменту. Каже, що розробники саме з бренду DS хотіли зробити того, щоб зробити так, щоб автомобіль їхав як на 3 літра з цим мотором. Ну, не знаю, на 2,5 звичайних атмосферних він однозначно їде. Він не буде пасувати задніх, ви будете відчувати точно, що є підрив, це турбо, воно дається. Причому в звичайному режимі буде триматися близько 2000 обертів, 2,5, а от в спорт-режимі будуть у вас 3, а ще комфортніше 4000 обертів. І важливо, у нас поєднання мотора і восьмиступеневого Aisin. Aisin я люблю, це одна з двох моїх найулюбленіших коробок в автоіндустрії ZF і Aisin. Так от, вона адаптивна, і якщо ви налаштуєте під себе за кілька буквально поїздок, вона буде різка, вона буде видавати вам крутний момент. Єдине, що вона не буде такою плавною, як би вам цього хотілося. Але в поєднанні для динамічної їзди сама ситуація з цим мотором і з цією коробкою мені, в принципі, подобається. Слухайте, автомобіль може бути навіть дуже з азартом. От не сильно чути мотора, але він відпрацьовує своїх 215 коней. Класно керується. Автомобіль може бути азартним і є таким. Він справді підлаштовується під тебе і видає, чесно, 215 коней. Причому чути ледве гул цього мотора, ну, якщо ви не хочете крутити його до 5 чи більше обертів. І, між іншим, про розхід і практичність. Вчора під час тест-драйву він мені показав 11,5. Я просто намагався під себе підлаштувати автомобіль, багато їздив, цілий день, затори, все. Сьогодні він, наприклад, показує мені вже 9,6. Ну і потрібно розуміти, за що ви будете платити такі кошти, і окрім дизайну, зовнішності, розмірів, ви ж будете платити за технології, і тут їх чимало. Фари матричні, Active LED Vision, і це активне дальне світло перед нами. Крім того, сидіння водія, де я сиджу, і переднього, і пасажира з електроприводом налаштувань, масажем, моїм улюбленим, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю сліпих зон зеркал, утримання в смузі руху, ну а крім того, двохзонний клімат-контроль, паркування DS Park Pilot, ну і DS Night Vision. Це моя улюблена фішка в цьому автомобілі. Автомобіль бачить наперед 100 метрів і подає попереджувальний сигнал. Тобто, фактично, у нас камера нічного бачення у автомобіля. Досі скільки їздиш, стільки в тебе відчуття того, що око є за що зачепитися. Так само, як і плечам, і нижній частині моїй, тому що тут дуже зручно, справді. І одне з найголовніших, що мені тут сподобалось, це те, що спереду і ззаду є масаж, його вмикати. Тут взагалі подивіться на підлокітник, тому що він справді президентський, макронський. Ух, як все красиво вбито. Скільки зручності тут для того, щоб переміщатися саме з французьким напоєм. Класно, що тут навіть дефлектори в дизайні. Вони дуже приємні на дотик. От, ну а ще приємно торкнутися саме системи клімат-контролю. Я керую звідси повністю всією головною системою. У нас двозонний клімат-контроль. Ну а ще можу включити собі або провітрювання, собі дивана заднього, або прогріти його до певної температури. Ну, а ще скажу, що це алюміній на дотик, все так приємно. Знову ж таки, продовження тієї самої шкіри. Чорна стеля над головою, подивіться, скільки в мене місця і підголівники. Єдиний раз, коли я пам'ятаю, що я так кайфував, це було на тесті S-класу. А загалом просто комфортний диван для переміщення вас, куди ви не їхали. Слухайте, в цьому автомобілі можна не те, що подорожувати, просто подорожувати своєю кар'єрою, пересідаючи спереду назад. Макрон це зацінив. Артем Макрон. Зараз на момент зйомок діє спеціальна пропозиція на цей ДС 9. Бізнес-седан пропонується зі знижкою 150 тисяч гривень. І пропозиція діє на автомобілі 2022 року виробництва, що вже знаходяться на складах імпортера та дилерів DS Automobiles в Україні. Та й зрештою автомобіль ДС 9 коштує від 1 мільйона 712 тисяч, ну там приблизно з гаком гривень. Причому це буде автомобіль з цим потужним 215-сильним турбодвигуном і сучасною восьмиступеневою АКПП Aisin, ну і в максимальній комплектації Опера, про яку стільки ми розповідали. Так що зайдіть на сайт, подивіться онлайн і взагалі дізнавайтеся про вартість кожного екземпляра, адже там вказана ціна з урахуванням встановлених опцій та спеціальної цінової пропозиції.
Ну і перш за все, для того, щоб зробити якісь висновки, ми будемо говорити про цифри. Якщо ми зазирнемо просто в інтернет, що може пропонувати нам ринок саме в люкс-класі, якщо взяти ціну від 40 до 48 тисяч доларів, то, як виявляється, майже нічого. Тому що Toyota Camry, навіть гібридна, це не конкурент, принаймні, якщо ви сядете і за довжиною, і за форматом авто. І Mazda 6, так, вона може давати більш гостроти, можливо, і, можливо, більш цікавий мотор. Але при цьому ви не отримаєте тих опцій, що тут. Або Audi A4, ну ні. Це габарити п'ятірки, і ми порівнювали, вони абсолютно однакові. Взяти це авто і BMW п'ятірку. А ще можна порівняти цей автомобіль з седанами класу вище, тому що задній простір не тільки під Макрона, а під кожного, хто буде сидіти. А як ви знаєте, що продовження автомобіля саме от такого класу від переду до заду і має приносити задоволення як і водію драйверський, так само і позаду тій людині, що буде сидіти, чи вашій сім'ї, чи, можливо, ви купите його просто як бізнес-седан. І ще обов'язково цей автомобіль, саме цей автомобіль, як би ви нам не довіряли будь-яким блогерам чи автоекспертам, ви маєте самі відчути і скуштувати його. Туди, в цю атмосферу, потрібно просто сісти і зачепитися. І справді, люди, які виросли на французах, які любили цей автопром, для яких це багато всього значить, тепер можуть перейти далі. Але цей автомобіль і для тих, хто ріс і, можливо, на німецькому чи американському автопромі, це вже той самий преміум, куди варто перейти, чи краще пересісти на передній чи задній ряд. Ну і якщо казати про мінуси-плюси, то обов'язково я для себе відзначив. Мінус в тому, що для України саме недоступна гібридна версія. Ну, дизелів їх не існує, і тут було б цікаво, тим паче, що з гібридними версіями саме у Європі ще й можна отримати адаптивну підвіску, а це великий-великий плюс. А щодо справжніх плюсів і переваг автомобіля, ну, оригінальний дизайн і те, як комфортно всередині і зовні він відрізняється, це однозначно. Висока якість матеріалів, не оговорюється напа, це неприємно на дотик і на вигляд. Ну, а ще для водія, для пасажира цей комфорт, який зберігається, плюс динамічність авто саме в керуванні, воно дуже приємно керується, воно в міру м'яке. Отакі от деталі, отакі от риси і роблять саме цей автомобіль, можна сказати, унікальним на нашому ринку. І його варто спробувати, варто обов'язково піти і випробувати саме на себе. Просто вдягнути як щось приємне і круте французьке, що ми так цінуємо в речах. Це був перший тест з Артем Неба. Якщо погоджуєтесь, то ставте лайк, а ще краще ставте на паузу, передивіться, як красиво виглядає цей автомобіль. І смакуйте автомобілі далі. Адже ми приготували багато всього цікавого. Фу, сезон розпочато.